Донеччина моя, ти моя пісня й доля, ти щебіт солов'я і соняхи у полі, криниця сил моїх, коріння мого сила, любов до тебе я в собі навік зростила, оспівана в піснях твоя краса нетлінна, твої ліси й степи, і гори над Дінцем, і в чебреці бузкові заквітчані долини, і луки волошкові напоєні дощем. Донеччина моя, перлина України, ти вічна і квітуча, нев'януча весна, благословенна Богом, навік одна єдина, ти зіткана з любові і з щедрості й тепла, ти джерело цілюще, що має живу воду, хай сяють над тобою блакитні небеса. Донеччина моя, це там, де сонце сходить, це там, де зародилось зерно мого життя.